У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вчені з усього світу із захопленням спостерігали, як комета Шумейкер-Леві дев'ять врізалася в Юпітер. Сила удару була настільки потужною, що еквівалентна вибуху триста мільйонів атомних бомб. Протягом шести днів Юпітер зазнав двадцять одного окремого удару фрагментів комети, які підняли гігантські стовпи уламків на висоту три тисячі кілометрів над верхівками хмар. Це вражаюче досягнення, враховуючи величезну гравітацію Юпітера. Атмосфера Юпітера нагрівалася до температури тридцяти тисяч градусів за Цельсієм. На момент удару комета рухалася зі швидкістю двісті шістнадцять тисяч кілометрів на годину, а її найбільший фрагмент мав діаметр два кілометри. Вибух підняв величезні хмари уламків, які залишалися видимими протягом кількох місяців, залишивши шрам в атмосфері Юпітера, помітніший навіть за велику червону пляму. Зіткнення такого масштабу хоч і рідкісні, але не є нечуваними. У нашій сонячній системі багато доказів великих ударів комет і астероїдів. Вчені вважають, що внаслідок удару величезного астероїда наприкінці крейдяного періоду, ймовірно, вимерли неавіанські динозаври. Проте такі події трапляються настільки рідко, що можливість побачити одну з них є справжньою рідкістю. Отож, як це виглядало? Чи проливає ця подія світло на ймовірність подібного удару на Землі? У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році астрономи Керолін і Юджин Шумейкери разом із Девідом Леві проводили дослідження в обсерваторії Паломар у Каліфорнії, коли виявили періодичну комету, захоплену гравітаційним полем Юпітера. Періодична означає, що комета має орбітальний період менше, ніж двісті років. Це було незвично, адже більшість комет у сонячній системі обертаються навколо Сонця. Однак Юпітер, будучи найбільшою з восьми планет, має настільки потужну гравітацію, що здатний захоплювати об'єкти, які наближаються до його орбіти. Багато нерегулярних супутників Юпітера, ймовірно, є захопленими астероїдами та кометами, які з часом втратили литкі матеріали на своїх поверхнях. Проте ця комета мала й інші незвичайні риси. По-перше, вона була великою. Настільки великою, що, за розрахунками вчених, подібні зіткнення трапляються раз на шість тисяч років. Але ця комета також була роздроблена, ймовірно, розірвана приливними силами Юпітера під час попереднього наближення. Найвражаючою, однак, була її надзвичайно ексцентрична орбіта. Ексцентриситет орбіти вимірює її відхилення від ідеального кола, причому нуль відповідає круглій орбіті, а одиниця максимально можливій, коли еліптична орбіта стає гіперболічною. Орбіта Шумейкер-Леві дев'ять мала ексцентриситет понад нуль цілих дев'ятсот дев'яносто вісім тисячних. Іншими словами, вона була надзвичайно ексцентричною.
Астрономи майже одразу зрозуміли, що комета може зіткнутися з Юпітером, але їхні підозри підтвердилися після отримання точніших даних. Незабаром стало відомо, що удар відбудеться в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і весь світ з нетерпінням чекав на цю подію. Очікуючи удару комети, астрономи спостерігали за її рухом за допомогою телескопа Кека, німецького рентгенівського телескопа «Росат» та космічного телескопа «Габбл» серед інших інструментів. Однак, коли перший фрагмент комети зіткнувся з Юпітером шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, трапилося найгірше. Здавалося, ми могли пропустити це видовище. Траєкторія комети показувала, що удар відбудеться на боці Юпітера, оберненому від нас. Це означало, що жоден із наземних телескопів не зможе побачити початковий удар. Для вчених це могло б стати величезним розчаруванням. Проте, на наше щастя, не всі камери перебували на Землі. Випадково космічний апарат НАСА «Галілео», запущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, усього за рік досяг Юпітера під час остаточного зближення комети. Він опинився в ідеальному положенні, щоб зафіксувати зіткнення. Галілео був не єдиним нашим помічником із далекої відстані. Космічний апарат «Юлісіс», запущений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році для моніторингу Сонця, також був спрямований на Юпітер. Навіть апарат НАСА Voyager два, розташований на відстані сорок чотири астрономічні одиниці або шість цілих шість десятих мільярда кілометрів, запрограмували на моніторинг радіовипромінювань з місця зіткнення за допомогою ультрафіолетового спектрометра. Кожен із цих зондів призупинив свою місію, щоб допомогти нам стати свідками надзвичайної події. Незабаром після зіткнення фрагменту А з Юпітером Галілео зафіксував величезний вогняний шар, температура якого досягала двадцять чотири тисячі градусів за Цельсієм. Його стовп швидко піднявся на три тисячі кілометрів, що за розміром дорівнювало Австралії з півночі на південь. Це стало несподіванкою, оскільки вчені не очікували побачити вогняні шари після зіткнення. Через кілька хвилин маси викинутих уламків впали назад на поверхню Юпітера та знову згоріли, перетворивши атмосферу Юпітера на шалений пекельний вир. Незабаром обертання Юпітера повернуло місце зіткнення у видимість із Землі, що дозволило телескопам, як от Габбл, побачити величезну темну пляму на планеті. Як виявляється, Юпітер обертається дуже швидко, його день триває лише десять годин. Більші планети зазвичай мають коротші дні, ніж менші. Удар комети викликав ударні хвилі, які поширювалися густою атмосферою Юпітера зі швидкістю чотириста п'ятдесят метрів за секунду. І все це сталося лише під час першого зіткнення.
Протягом шести днів з шістнадцятого до двадцять другого липня уламки комети бомбардували Юпітер, причому найбільший удар стався вісімнадцятого липня, коли зіткнувся фрагмент Г. Його удар сам по собі викликав вибух, у шістсот разів потужніший за весь ядерний арсенал світу, залишивши темну пляму завширшки як діаметр Землі. Однак, незважаючи на те, що початкове зіткнення було вражаючим, наслідки комети виявилися не менш цінними. Вивчаючи хмари уламків, вчені отримали безпрецедентну можливість дослідити атмосферу Юпітера та її рухи. Крім того, вони вперше змогли зазирнути під густі хмари Юпітера. Спектроскопічний аналіз дозволив ідентифікувати матеріали, які були викинуті вгору через удар комети. Було виявлено двоатомну сірку та дисульфід вуглецю, а також важкі елементи, такі як кремній, залізо та магній. Цікаво, що було зафіксовано значну кількість води, чого вони не очікували. Насправді, однією з головних цілей зонда НАСА Юно є визначення місцезнаходження цієї води в атмосфері Юпітера. Однак одним із найтривожніших наслідків цього зіткнення стало усвідомлення того, що великі небесні тіла все ще можуть вражати планети. Раніше вважалося, що великі зіткнення комет і астероїдів були значно частішими в ранньому періоді існування сонячної системи, але комета Шумейкер-Леві дев'ять показала, що дуже руйнівні зіткнення досі можливі. Це був випадковий збіг, і ми стали свідками надзвичайно рідкісної події, чи такі зіткнення трапляються частіше, ніж ми вважали. Пам'ятайте, ми маємо технології для спостереження за подібними подіями лише близько вісімдесяти років. Якби комета розміром з Шумейкер-Леві дев'ять врізалася в Землю, це призвело б до вимирання більшості видів життя на планеті. Це мало драматичний вплив на нашу колективну свідомість, про що можуть засвідчити всі, хто жив у дев'яностих роках. Це також стало сигналом для НАСА та різних оборонних агенцій. До Шумейкер-Леві дев'ять термін «планетарна оборона» не існував, але після цього НАСА взяло на себе місію моніторингу об'єктів поблизу Землі з метою ідентифікації понад дев'яносто відсотків астероїдів у нашому космічному сусідстві, що мають діаметр більше одного кілометра. Досягнувши цієї мети, НАСА зараз працює над визначенням астероїдів, діаметр яких перевищує сто сорок метрів. Але перед тим, як почати хвилюватися, знайте, що такі події безсумнівно рідкісні. І, можливо, є ще одна позитивна сторона зіткнення з Шумейкер-Леві дев'ять. Ви бачите, Юпітер – це масивна планета з потужним гравітаційним впливом, і оскільки він також є однією з зовнішніх планет, деякі вчені тепер вважають, що він може діяти як своєрідний космічний пилосос. Відомо, що Юпітер отримує приблизно від двох тисяч до восьми тисяч разів більше ударів комет, ніж Земля.
Тож, можливо, одна з причин, чому зіткнення рівня масового вимирання настільки рідкісні на Землі, полягає в тому, що Юпітер виступає магнітом для таких комет і астероїдів. Цей аргумент навіть став частиною гіпотези рідкісної Землі, яка стверджує, що Земля має унікальний набір умов, без яких еволюція складного життя була б неможливою. Хоча не всі згодні з цією гіпотезою, і в будь-якому випадку ми ще дуже далекі від її доведення. Тож, хоча ми й не знаємо точної ймовірності масивного зіткнення комети чи астероїда із Землею, зіткнення Шумейкер-Леві дев'ять з Юпітером безумовно розширило наше розуміння таких подій. Ба більше, це був, без сумніву, видовищний момент, який дозволив спостерігачам насолодитися однією з найвражаючих сцен, коли-небудь побачених людським оком. Можливо, одного дня ми побачимо щось ще грандіозніше, але, сподіваємося, не надто близько. Хоча були й інші вибухові події, наприклад, виверження вулкана Тонга у дві тисячі двадцять другому році, на даний момент переможець очевидний. Найбільший вибух, коли-небудь зафіксований на планеті, це комета Шумейкер-Леві дев'ять, і в порівнянні з ним усі інші події здаються краплею в морі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, перегляньте мої інші відео в цьому плейлисті. Усього найкращого, до зустрічі наступного разу.